МАРКЕР ПОДІЙ можна слухати в етері FM Галичина або підписатися і поставити лайк і не пропускати жодної розмови на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Наш сьогоднішній співрозмовник – справжній полковник Владислав Селезньов, колишній речник з Генерального штабу Збройних сил України. Вітаємо вас! Слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Ну що, пане Владиславе, я, як завжди, починаю з рідних місць. Починаю з того, що в тимчасово окупованому Криму щось весь час відбувається. Почну від свіжої бавовни, вона така фестивальна, кльова, на Казантип поїхали якісь дрони відпочити. Непогано відпочили, один рашист в 300 пішов, ну, до Кобзона ще не відправляється, але два РЛС мінус. Одним словом, і так виглядає кожноденна, як то кажуть, стрічка військових новин із Криму. Наскільки окупанти в рідному вам Криму сліпнуть? Скільки треба ще їм, як то кажуть, колупати очі, щоб вони нарешті втратили можливість дальньої розвідки і роботи ефективної ПВО, і врешті перейти до наступного етапу звільнення наших земель?
Звісно, росіяни за ці понад 10 років натягнули до Криму чимало і систем протиповітряної оборони, і ракетних систем, ну, відповідно, радіолокаційних систем, які забезпечують їм можливість пильнувати все і вся на території тимчасово окупованого Кримського півострова, у них там ще чимало. Хоча українські сили оборони насправді працюють над тим, щоб ті самі оченята РЛС повиколупувати російським окупантам. Насправді ми маємо розуміти, що в різних куточках Криму ці системи розташовані, ну, певною мірою равномірно, є певне таке, ну, більше масштабування ближче до Севастополя, але в різних куточках Криму ми маємо розуміти, що фактично по периметру Кримського ромба.
Ні, просто хочеться зрозуміти, пане Владиславе, мінусують Збройні сили, мінусують то цілі батареї, то окремі якісь речі. Вони встигають підтягнути нове, чи це справді йде в мінус?
Да. Партизанський рух теж час від часу викладає фото та відеозв'язки з головної транспортної артерії в Криму, траси Тавріда, яка йде від
Угу.
сходу тимчасово окупованого Криму, від Керчі та аж у бік до Севастополя. Тобто, зазвичай саме цією автострадою, незважаючи на те, що свого часу Путін розповідав, мовляв, це буде ключовий логістичний маршрут для того, щоб туристи з усіх країн світу їхали відпочивати в російський Крим. Ні, все це брехня, все це маячня, адже ключова місія, яка покладається на ту саму автомобільну трасу Тавріда, це перевезення вантажів військового значення. І саме цією дорогою прямують з боку Керчі у бік Чорноморського, в бік Євпаторії, в бік Севастополя. Це і нові, нові системи протиповітряної оборони. Ну, звісно, що завозять.
Але завозять, так? Тобто, а ми ж чули варіант, що, по-перше, дуже частенько І незаконний той міст з Криму перекривають, і, в принципі, залізницею ніби не ризикують вести військові вантажі. В основному це були перевезення за допомогою великих от цих суден, по яких ми лупнули. І лупнули непогано.
Да, два залізничних великих пароми ми пошкодили до такого рівня, що вони не дуже швидко стануть до ладу, їх треба ремонтувати, один з них взагалі в напівзатопленому стані біля пирсу знаходився, але ж у росіян є ще два маленьких автомобільних пароми і три ті, що побільше. І от саме основні перевезення в рамках військового забезпечення військової діяльності Криму і Севастополя зараз здійснюється за допомогою тих самих двох автомобілів.
От цими паромами возять, так?
Да, двох маленьких автомобільних і трьох великих автомобільних. Насправді генерал Малюк абсолютно правий, коли сказав, що зараз через будову Керченського мосту переміщується лише 5 пар військових, не військових, взагалі залізничних ешелонів, з них 4 пасажирські, а один, який перевозить вантажі там, де немає цивільного персоналу, де немає пасажирських перевезень.
Угу.
А до першого
Ну, тобто, ще приступати до кримської операції, отак здається, що все логічно, що ще відтягує цей момент. Ще не час, так?
Да. Ще не часно, по-перше, є чимало систем протиповітряної оборони ближче до Керчі, в районі Феодосії. Батарея комплексу С-400 ми ще не зруйнували, хоча спроби вже були. Тобто у росіян ще є трохи ресурсів для того, щоб ми мали працювати над тим, щоб цих ресурсів ворожу армію позбавити.
Угу.
Бо ключовий елемент, який дозволяє нам бути впевненим, що сухопутна операція буде абсолютно вдалою, це абсолютне панування авіаційної компоненти українських сил оборони на території тимчасово окупованого Криму. Бо всі західні військові підручники пишуть про таке. Для того, щоб ваша військова операція була вдалою, захопіть абсолютне панування повітря. Поки нам ще не вдається це зробити, але ми працюємо над тим, щоб таке обов'язково сталося.
Але знаємо таку цікаву річ. Ті, хто з Криму виїхали, підтверджують, що люди там абсолютно не поінформовані. Якщо, як то кажуть, своїми очима і вухами не почують якусь бавовну, то і нічого не знають. Повітряної тривоги нема.
Да.
Це одна проблема. Друга проблема полягає в тому, що ну, якщо читати зранку совєтські газети, як казав професор Преображенський, то не треба їх читати, бо там вони все збивають. Вони регулярно навіть цієї ночі все позбивали. Тобто як верифікувати про те, що вони брешуть, бо це другий синонім до слова Росія, це брешуть.
Так.
Але там оці всі гауляйтери смішні пишуть, що все позбивали. Як ви верифікуєте, от, що збили справді, а що долетіло?
Пане Романе, ви абсолютно праві. Слухати російських топ-чиновників та топ-пропагандистів справа марна, бо вони тільки не відкривають рота, відразу брешуть. Що ж стосується верифікації, то, як на мене, це очевидна діяльність українських партизан, українських кулаків, та згодом фото та відеофіксація за допомогою супутникових систем. Саме ця інформація є верифікованою та підтвердженою. Звісно, що це не відбувається так швидко, як нам того хотілося, але ми маємо розуміти, на території тимчасово окупованого Криму, особливо останнім часом, значно пожвавились заходи контрдиверсійної та контршпигунської діяльності.
Угу. А чому довго треба верифікувати?
Надзвичайно багато.
Дивіться, я просто дивлюся, як швидко між прильотами. Ми ще зранку думали, ух, як гарно бабахнуло. 7 вибухів в центрі міста Луганськ. Ніхто не постраждав, бо всі знімають матюкливі відео і ніхто ж там не ховається. Виявилася військова база, важка техніка, легка техніка. І 7 ударів, і знаємо, що це «Атакамс» ракети, і знаємо вже, і бачимо фотографії. Тобто пройшов один день, щоб верифікувати цей удар, ще й викласти, як до удару і після виглядають фотографії. А чому так складно з Кримом отримувати швидко такі підтвердження?
Крим досить набагато довший час знаходиться під контролем російських окупаційних сил, і знову ж таки, я підкреслюю, там працює досить активно зараз досить масштабна операція на рівні відповідно на відповідно державного рівня щодо контррозвідувальної та контрдиверсійної діяльності. Дивлюсь на тамтешні пабліки та телеграм-канали, там буквально тільки хтось заявляє про те, що якусь бавовну почув, всі інші починають на нього шикати і писати скарги на ім'я товариша майора. Тому на цей факт так само треба зважати. Ну а те, що українські партизани в Криму діють максимально обережно за таких умов, це очевидно. І краще дочекатись та отримати інформацію трохи згодом, ніж наражати на смертельну.
Ніж ризикувати. А до речі, в Криму стукають чекістам більше, ніж на материковій Росії.
Да.
Тобто окупанти створили, ну, скажімо так, налагодили це на конвейерну основу стукачества, чи як?
Мені здається, що все це у росіян на генному рівні, бо добре пам'ятаємо події 30-х, 40-х років минулого сторіччя, коли на території тодішнього Радянського Союзу було написано щонайменше 4 мільйони доносів.
Угу.
Я думаю, що така опція і зараз працює, і надто багато тих, хто буквально хизується тим, що займається пошуком якихось там ворогів, чи реальних, чи віртуальних, але тим не менше.
А це різні люди, пане Владиславе, оті, які там товариш Владимир Путін, помогите, квартиру націоналізували.
Робить.
І таких відосиків дурнуватих багато є, там навіть на колінках вміли сльози пускати і до Путіна. Це ті самі люди, які пишуть доноси на своїх сусідів, чи це різного типу мешканці?
І вони є громадянами Російської Федерації. І коли починаєте утискати їх, вони стають на коліна і благають про допомогу у свого царя. А у інші вільні від цієї справи, дуже важливої насправді для них справи стояння на колінах, вони пишуть доноси на сусідів, знайомих, тих, хто краще живе, тих, хто просто не сподобався. І це треба зважати і розуміти, що таке сприйняття світу, таким вони себе бачать в цьому світові, і лікувати це, мені здається, неможливо.
Угу. Ну, зекономимо час, хто хоче далі зрозуміти, що там відбувається, нехай читає п'єсу Олеся Подерв'янського «Кацапи», а ми рухаємося з Владиславом Селезньовим далі. Пане Владиславе, знаємо, що нам почала надходити і зброя, і на нуль, і ще більше пакетів готують нам і французи, і американці. Байден анонсував один пакет, але нас зацікавила дискусія довкола французької допомоги. Макрон пообіцяв Україні літаки «Міраж 2000». Ну, і навіть невідомо, що швидше з'явиться. Два абсолютно види літаків різні, тут треба готувати окремі команди різні, і технічного обслуговування, і пілотів, і все інше. Але дискусія, яка вже кипить в мережі довкола французьких «Міраж», що це застарілі літаки, а інші кажуть, стоп, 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 які застарілі, це ж зовсім інша модифікація «Міраж 2000-5». Може, ви нам в цій дискусії крапку поставте, нам не потріб дають, а який все одно краще, ніж відсутність будь-яких сушок мігів. Чи це все-таки щось та й дуже потрібне нам дають?
Ключова перевага тих самих міражів п'ятих полягає в тому, що вони абсолютно адаптовані до чудових ракет, які ми знаємо під назвою «Скальп» та «Шторм Шедоу». А отже, вони можуть стати тими самими ефективними носіями такого типу ракет, які вже чимало бавовни наробили, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Бо якщо йдеться про F-16, то вони потребують певної адаптації таких тип ракет. І тому ми маємо розуміти, чим більш масштабна буде кількість авіаційної зброї, тим скоріше ми досягнемо відповідного паритету на полі бою. Звісно, з одного боку ми чуємо нарікання з боку президента Володимира Зеленського, мовляв, наші американські партнери не планують збільшувати масштаби підготовки наших пілотів для винищувачів F-16. А з іншого боку, французька сторона готова нам не лише продати ті самі міражі, а й забезпечити підготовку льотного технічного персоналу і відповідні елементи інфраструктурного забезпечення. Бо очевидно, що специфіка цих літаків дещо відрізняється не лише від тієї авіаційної техніки, яка нині знаходиться на озброєнні українського війська, а й від тих самих американських F-16.
Добре, якщо ми будемо мати «Міраж 2000» в модифікації 5 з тим самим скальпом, ну тобто Storm Shadow, тільки, як то кажуть, французьке видання, і будемо пускати з літаків, це означає що? Збільшення плеча удару чи як? Бо ми ж і без того їх маємо, і Storm Shadow вже були в роботі, і скальпи працювали. Що це дає в спарці з «Міражем»?
А справа в тому, що Україна має не так багато літаків Су-24, які де-факто є зараз носіями тих самих скальпів та Storm Shadow.
Угу.
Поява ще додаткових 5 одиниць тих самих мережів, це певні можливості. Тобто одномоментно ми зможемо запускати не зо десяток скальпів чи Storm Shadow, а вже півтора десятки. А тут вже виникає додаткове навантаження російської системи протиповітряної оборони, яка не факт, що впорається з таким збільшенням наших ракетних можливостей. Тобто завжди ми маємо виходити з наступних міркувань. Український Генеральний штаб абсолютно раціонально оцінює поставки того чи іншого устаткування, озброєння, техніки для того, щоб оцінити зростання бойових можливостей української армії. І я думаю, що якщо дискусія на такому рівні відбувається, ми маємо розуміти, що тому передавало певні дискусії та консультації серед технічного персоналу і фахівців, які залучені в галузь військово-технічного співробітництва.
Угу.
І якщо на цих майданчиках ми почули ствердне ок і від французів, і від української сторони, то я думаю, що лише після того ця дискусія вийшла на рівень керівників держав.
Знову повертаємося до одного цікавого моменту, і тут можна буде цілий серіал зняти пригоди ракети, української ракети «Нептун» в різні етапи, бо ми ж пам'ятаємо, як прийшли ефективні менеджери, сказали, асфальт – це все, а ракетні програми нам не потрібні.
Да.
А Нептуна мала бути, ого, ціла батарея стояти по планах. Ну, її зупинили. Потім Нептун виникає в наступній серії. Крейсер «Москва» і концерт Кобзона на дні Чорного моря. А тепер наступна серія «Нептун». Я читаю її у виконанні російсько-фашистських окупантів в своїх пабліках. Вони кажуть, нічого собі, 50 метрів швидко на Ростовщину перелетіло, де же ПВО? От про це вони дискутують. Нептун туди долетів. Чи це означає, що переглянули наші мудрагелі, і Нептун знову як програма виготовляється в таких масштабах, що ми можемо собі дозволити, як то кажуть, стріляти і на Ростовщину, а не чекати дозволу на західну зброю?
Пан Камишин, профільний міністр, говорив про те, що відбувається масштабування виготовлення тих самих ракет типу «Нептун», причому в різних його модифікаціях. І це нарешті добра новина, бо сподіватися, розраховувати, благати по допомогу наших західних партнерів справа така собі.
Угу.
Вони можуть дати цю зброю, а можуть не дати. А що можуть надати лише за 12 місяців, про це говорив свого часу президент Зеленський. Чи надати лише половину від того, що обіцяли, про це говорив свого часу міністр оборони Рустем Умеров. А тут своє власне виробництво, є відповідні технології, є відповідні фахівці, які їх створять, і є відповідні можливості. І я сподіваюся, що ці можливості будуть лише зростати, бо якщо ці ракети спроможні долати відстань понад 300 кілометрів, ми отримаємо певну перевагу. Бо зверніть увагу, з одного боку президент Джо Байден розповідає про те, що неможливо використовувати атакамси на глибину, які діють на глибину 200 миль, фактично ті ж саме 300 кілометрів. А з іншого боку, якщо ми матимемо власну зброю такої ж потужності і такого ж бойового радіусу, то що нам застереження з боку Джо Байдена? Ми використовуємо власний компонент в такий спосіб, як нам це вигідно. І очевидно, що нам
Ні, ну ми можемо ешелоновано зробити до 300 кілометрів бити ефективними атакамсами, просити, щоб нам дали модифікації Storm Shadow і скальпи на 500 кілометрів, а Нептунами бити ще далі і добратися з вами в нашій розмові до одного тоді моменту. Це все відбувається на наших очах зараз. А вже давно-давно щось прилітало в купол Кремля. <laughs> Ми тоді взагалі про такі відстані не говорили. Що це було? От просто з огляду на воєнну історію. Пам'ятаєте, як тоді бабахнуло?
Звичайно, я пам'ятаю, причому мені здається, що дотична до тих процесів людина, яка сьогодні святкує, до речі, своє день народження, Юрій Касьянов. Я уважно спостерігаю за його діяльністю ще з 2014 року. Тоді ми з ним мали декілька досить таких серйозних суперечностей і в його поглядах на забезпечення інформаційного супроводу сил антитерористичної операції. Потім я певною мірою був містком, який забезпечував комунікацію між, з одного боку, Юрієм Касьяновим, з іншого боку, між генералом Муженко. Тим не менш, і мені здається, що саме такі, як Юрій Касьянов і інші представники відповідального українського бізнесу працюють над тим, щоб збільшувалася і номенклатура, і бойові можливості різних типів.
Так це його пташка тоді була?
Сподіваюсь, що на менше я для себе зробив висновок, що це було саме його пташка. Ну, звісно, він працював не один, у нього ціла команда, але те, що та пташка долетіла, це чудово. Ба більше, коли ми кілька днів тому назад почули, що стався прильот нашого дрону по станції загоризонтного спостереження РЛС типу Воронеж-М, я подумав, о, 1800 кілометрів. Але і цього замало, бо десь місяця три тому назад наші гурівці повідомляли, що українські виробники працюють над створенням БПЛА, які спроможні долати відстань до 3000 кілометрів.
Угу.
І я насправді сподіваюся, що ми згодом побачимо, почуємо добрі звістки щодо застосування такого типу нашого озброєння, бо для нього точно знайдеться чимало власних цілей, починаючи від летовища Оленя на територію Мурманської області.
Угу.
Туди, до речі, понад 200.
Та туди добратися треба, щоб ті тушки звітам не вилітали щоночі.
Так.
Остання хвилинка, пане Владиславе, скажіть, будь ласка, яка ваша особиста думка і погляд на те, що частина наших партнерів на Заході кажуть, ой, тільки не рухайте ці позагоризонтні РЛСки, вони ж в тріаду їхню ядерну входять, вони не гордость путінської ядерної доктрини, і вони не беруть участі у війні проти України. Чи розділяєте ви таку от думку, що краще нам по тих РЛСах не стріляти?
Не розділяю, тому що саме ці за горизонту РЛС задіяні в діях російських окупантів, в тому числі тих, що дотичні до так званої спеціальної військової операції. Назва одна. Система радіоелектронної боротьби називається «Табу». Дуже потужна система, яка може знищити нам стільниковий зв'язок, супутниковий зв'язок, в тому числі за допомогою Starlink і, відповідно, GPS-навігацію. Так от, цілі вказівки для цього таболу створюють ті саме Воронеж і Воронеж.
Так. Повністю з вами змушений погодитися, бо пам'ятаю, це історія, коли країни Балтії, частина Скандинавії і півночі Польщі, фактично через дії от подібних речей втратили можливість навіть цивільної навігації, пам'ятаєте, на півночі, коли вони зробили.
Да, звичайно.
Так, дуже вдячний, пане Владиславе, що поділилися з нашими глядачами і слухачами своєю інформацією і роздумами. Це був маркер подій, а з нами був полковник Збройних сил України Владислав Селезньов, в минулому речник Генштабу Збройних сил України. Це був маркер, який можна дивитися на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, якщо підпишетесь. Дякую вам, далі буде.